Вже протягом низки років мене не полишала думка розробити стислий і потужний посібник кабала для повної організації життя, щоб дати в руки творчій і цілеспрямованій людині чудовий інструмент для оптимізації досягнень без перенапруження. Але як можна з одного боку нарощувати зусилля, а з іншого навіть зменшувати стомленість і перенавантаження? Адже за логікою речей нашого здорового глузду обидва ці аспекти виключають один одного, є повністю протилежними, що більша напруга спрямованості до мети, то більше стомленості, що проявляється на стані здоров'я, сімейному житті тощо. І ось я вирішив хоч трішки вибратися назовні після періоду в кілька років, коли я не давав інтерв'ю ні в пресі, ні на радіо, ні на телебаченні. У кімнаті на горищі я був занурений в істинне вчення і в моїй школі луріанської кабали. Але тепер настав час, коли я дуже сильно відчуваю, що повинен говорити з зацікавленими людьми, щось розповісти або ж піднести іншим чином, виходячи з чистого вчення кабали, дати продукт мого багаторічного вивчення день і ніч того, що мені дано було відчути і пізнати, бо кабалу можна тільки так вчити. Найтаємніші писання в оригіналі день і ніч. Ця книга має стати для тебе особливою книгою. Я звертаюся до тебе, читачу, на ти, оскільки я завжди звертаюся до внутрішньої людини, а їй абсолютно чужі будь-які форми ввічливості, і вона добродушно дозволяє звертатися до себе на ти.
Так я звертаюся і до моїх студентів з усього світу. Мої брати по крові звертаються і до Творця на ти, а та, що ж говорити про нас, смертних? Але з людиною справа часто відбувається інакше. Цією книгою ти можеш витягнути з себе все найкраще. З правильним налаштуванням зможеш вживати її оптимально, саморегулюючи своє життя, незалежно від інших. Читай її не розумом, але намагайся під час читання відкинути все і повністю концентруватися на переживанні того, що читаєш. І ось тоді отримаєш те, що тобі належить отримати, бо за словами ховається внутрішнє, яке я певним чином притягнув до себе під час написання, і яке розкривається під час інтенсивного правильного прочитання. І це ти отримаєш. Як це можливо? Можливо, ми про це пізніше поговоримо і побачиш, як це працює. Уся справа в набутті навичок. Роби себе зсередини сприйнятливим і тоді зможеш притягнути і передати. Намагайся постійно налаштовувати себе таким чином, щоб усі твої знання, весь твій досвід, усі твої болі, усі твої емоції ти зміг відпустити, але в жодному разі не заганяти в себе. Спробуй під час читання залишатися, наскільки можеш, об'єктивним. Не читай через призму якоїсь певної віри, переконань або поглядів, які ти коли-небудь придбав або чув. Став себе як дитя, слухай і відкрий себе з усіма твоїми органами чуття, 5 і більше, наскільки зможеш. Відкрий себе, і тоді отримаєш вдосталь. У цьому весь секрет. Кабала – це отримання. Я отримую і даю також тобі. І чим нижче і менше ти себе зсередини поставиш, тим більше отримаєш. Я ставлю себе в цей момент нижче за вас усіх, бо лише тоді зможу давати, але й тільки тоді зможу і отримувати.
Адже якщо виставиш своє «я», то те, що читається, не пройде всередину, не пробурить, а тому й не допоможе. Так от, спробуй залишити себе, відклади все вбік, і тоді отримаєш через пережите те, що закладено в цій книзі. Ми живемо зараз у час, який відчувається як вельми динамічний, дуже мінливий, потужний час, що вимагає від нас велетенських зусиль, щоб утриматися на плаву, жити цим часом, і ми не можемо собі дозволити не жити цим часом. Ніхто не може сказати: я простий Ваня і залишаюся тим, хто я є. Я селянин, нащо мені розвиток? Як автор цієї книжки, я не маю на увазі селянина-аграрія за професією, бо взагалі не говорю про зовнішню людину. Але він говорить так: яке мені діло до духовного розвитку? Мій батько, дід і прадід були простими людьми. Їм не треба було піднімати себе духовно. Чому раптом я маю себе розвивати? Чи можливо це в наш час? Чи може людина в наш час адекватно функціонувати не тільки на ринку праці, а й по відношенню до самої себе? Чи може вона побудувати собі пристойне існування, пристойне в тому сенсі, що живе, йде в ногу з часом? Ми є продуктом цього світу, бажаємо ми того чи ні, і не можемо, живучи в даний час, поводитися так, ніби живемо в інший час. Перед нами не ставлять вибір, йти в ногу з часом чи ні. Не підеш означає смерть, тобто, що людина живе тут як зомбі, як істота, яка внутрішньо не приналежна до життя в теперішньому часі. Річ у тім, що ніяк себе не відокремиш від закономірностей реальності. Але як поводиться реальність? Як поводиться людина зсередини?
Важливо знати, яким чином життя функціонує і хто що визначає, хто господар, реальність чи людина, чи треба пристосовуватися до реальності, якщо так, то як це робиться? Анулювати себе в масі, групі або ж всередині себе проробляти різні індивідуальні пристосування, регулювання. Пристосування, щоб зберегти своє щастя і благополуччя, а може навіть і поліпшити своє життя, і все-таки відповідати вимогам часу. Але як можна поєднати ці два аспекти?